Вітання, друзі, ласкаво прошу на мій канал. В сьогоднішній нашій передачі ми проведемо розпакування та огляд акумулятора до фотоапарата Sony. Цей акумулятор я придбав в інтернет-магазині Розетка. Зараз ми подивимося. Так, акумулятор, документи, гарантійний талон. Гарантія в нас на 12 місяців на рік і товарний чек. Проводимо розпакування і чи він підходить нам. Так. Ще якийсь код тут. Відкриваємо коробку. Так, отже, інструкція на українській мові. Досить приємно. І акумулятор в такому. Так гарно, що коробочка є. Ось. Так. Це в нас акумулятор NP-BG1 або FG1 на 1300 mAh. Зараз ми його поставимо у фотоапарат Sony CyberShot. Звісно, краще зарядити на початку, але подивимося, який рівень заряду буде у нас, чи взагалі він буде працювати. Так, бачимо, що акумулятор працює. Вводимо режим зйомки відео.
Зараз заряджений він наполовину. Досить добре. Потім попробуємо ще, скільки на одному акумуляторі може проходити зйомок. Включаємо. На одному зарядженому акумуляторі. Так, іде у нас зйомка. Спробуємо заснімкувати з фотоспалахом. Flash on. Якісь картинки. В принципі, задоволений дуже сервісом цього інтернет-магазину Розетки, тому що дуже швидко приходить і дають гарантію, і завжди є якісь знижки, акційні промокоди.